Слава Україні, всім привіт! Ось тут таке я наорав минулого разу. От така розора вийшла. Потім весною зоримо на склад, добавимо ще перегною і будемо садити картоплю. Такий у нас туман, десь всього метрів 100 видимість, даже і менше. Ну, кінця города даже толком і не видно, город 112 метрів. Так, позавчора ще вночі дощик пройшов, мокро, трактор ночував на дворі. Ось так запотіли вікна в ньому. Мокрі. Ось. Заправив солярку, зараз їду ще, потрібно на калим з'їздити виорати. Так, зараз побачимо, за скільки він у нас прогріється, цей трактор. Так, що тут у нас 8:49, ну, мінус хвилин 10, я думаю, дам прогрітися і повинно бути все гаразд. Ось так. Маса. Так. Пробую без декомпресора. І не хоче. Диск, бачите, повільно піднімається. Ну, масло дизельне густе. Потрібно буде на зиму, у мене є 15В40, бо тут зараз залите, по-моєму, навіть не 15В40, а якесь МГД. 10 чи що. Так, ну, включаємо пічку, вентилятора. Так, іду, поки поснідаю, трактор хай прогрівається. 32 мотогодини, 5 хвилин. Так, ось прогрів трохи тракторець. Що тут у нас по 10-12 хвилин поробив. О, патрубки вже тепленькі. Ну, вікна прям там, щоб не розпотіли, бо воно знаружи. Це мокро від тумана.
О, всередину сідаєш, уже так чувствується, ну ще не прям тепло, але чувствується, що вже потепліло. Вже стрілка чуть-чуть від 40 відклонилася. Так, ось 13 хвилин трактор працює. Ось так. Добре, їду орати на полі, включусь, покажу, що там буде. Так, ну ось туман тримається ще. Оремо ось стерню, там уже після картоплі я поорав кусочок. Ось, що хочу сказати. Це на цьому полі я в минулому році в мене було закриття сезону. От, і тут я на цьому полі сказав, що буду робити кабіну на трактор. Ось бачимо, вже в кабіні їжджу. Так, ну що, хожу, виходить, першою повишеною. Ну, ось так оре плуг. Хто дивився попереднє відео, то я плуг не відчіпляв і не регулював. Так він і оре. Потрібно буде записати довжину вінта і розтяжок, так як ну, вгадав непогано регулювання. Теж, бачите, такі у нас землі, ось пісок он в тому місці виорюється, глибина десь 19 сантиметрів, 18-19 і вже пісок. Ще й такий конкретний пісок. Тут трактор, в принципі, йде не тяжко. Температура, як завжди, 80, тиск четвірка. Так, ось заорали город. Ось так вийшло. Зарубив края, попросила людина. Ну, я там, де не буду весною працювати, то як просять, я зарублю. А там, де я весною працюю, то не зарублюю, так як потім глепати постійно по цьому. Так, пічкою задоволений, супер, буде окреме відео. Так, і ось зашуршав ролик, десь видно підшипник полетів.
Хто слідкує за каналом, знає, що в мене натяжний ролик стоїть. Чутно, як шуршить, видно, полетів підшипник. Ну, у мене є такі підшипники. От, там 203 підшипник стоїть, наче навіть 4 нових у мене є. От, їх потрібно вже буде зчеплення обслужити. Це вже підшипники третій сезон працюють. От. Ну і вижимний треба буде обслужити, так як теж 2 роки вже не регулював зчеплення. Це як поставив нові ремні був. З тих пір оце і не це, я нічого не дивився. Ну, що шуршить. Ось так. Добре, буду розбиратися все, покажу, як з кабіною обслужувати зчеплення і ролик. Та шуршить конкретно. Всім дякую за увагу, до побачення.